Ціль дозволити вам подивитися на всі події, які відбуваються з висоти пташиного польоту, розібратися в усьому по фактах і трішечки більше, і вімкнути своє критичне мислення. Вімкнути його. З розрахунку на це ми робимо все, що ми робимо. І з розрахунку на республіканську партію створювала команда президента України так званий план. Який, вгадай, який план?
Перемоги.
Перемоги. Їх так багато планів, що можна заплутатися. Так, саме план Ну, чекай, ти не зупиняйся, ти не загадуй.
Три поки що нарахували.
Ще планів цих може бути дуже багато. План допомагає в житті сильно людині, якщо так подивитися глобально. А так от, джерело видання РБК розповіло, що із вищого керівництва, що це стосується родовищ літію, які є на території України, надважливого металу для виробництва електромобілів та і, в принципі, усього, що пов'язано з високими технологіями. І план полягає в тому, щоб отримати не тільки військово-політичні, а й економічні гарантії безпеки. Мовляв, якщо у Заходу з'явиться в Україні бізнес і він опиниться під російською загрозою, то самі ж підприємці будуть штовхати владу своїх країн захищати ці активи. А літій, або як називають рідкоземельні метали, вони є стратегічно важливими. Це є стратегічно важливий ресурс майбутнього. Це є життєзабезпечення майбутнього. Це навіть, я тобі скажу, це зброя майбутнього, тому що на основі літію буде формуватися зброя. Все, що стосується плат, штучний інтелект, електромобілі, високоточна зброя, це ж все виготовляється за допомогою чіпі, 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 чіпі. І там застосовуються літій, рідкоземельні метали. Але мінус такого плану у тому, що ці ідеї не передбачають повернення всіх територій.